Ви ж чули про те, що ніякої війни немає, бойових дій просто не існує, а Росія ні на кого не нападала, бо Україна не оголосила їй війни. Вам подобається ця версія? Зараз обговоримо. Це фейк, який Кремль просуває ще з окупації Криму.
Единственным уважительным форс-мажором может быть только война. Но ведь Украина до сегодняшнего дня никому войну не объявляла, так как США категорически запретили украинским властям это делать.
І більшість росіян як мантру просто повторюють її за телевізором, що їхня країна не воює проти сусідньої держави, в них якась там С В О. Чим С В О відрізняється від війни, вони не знають, але вони точно впевнені, що це щось інше. Ну, точно не війна, ну, не війна і все.
Как вы, как вы считаете, какие цели преследует военно-политическое руководство России, вот, проводя спецоперацию на территории Украины?
Ну, <laughs> если официально, то э, этот, наших людей защитить на Донбассе.
Ну, это официально, а вы как считаете?
Ну, в принципе, то же самое.
Тобто, на думку пересічних росіян, якщо качку називати зайцем, вона дійсно стане зайцем. Решта – це просто пропаганда підступного Заходу, ну і, звісно, українців. Півмільйона втрат на фронті, наявність самого фронту понад тисячу кілометрів, використання всіх видів озброєнь, крім, ну, ядерного, слава Богу, включно зі стратегічною авіацією, підводними човнами та балістичними ракетами, тисячі полонених і вщент, друзі, вщент зруйновані міста. Для росіян це не фактори війни, це щось інше, це фактори С В О.
Вы написали «Мы против войны». Скажите, вы серьезно думаете, что все остальные за войну? И что мы хотим войну? Давайте определимся с вами. Это не война. Это военная операция по принуждению к миру.
Але ж, друзі, вдумайтесь, суть тут не в тому, що війну розв'язала Росія, а в тому, що війну не можна взагалі називати війною, і в цьому нібито винна Україна. Чому? Бо не оголосила Росії війну. Розумієте, абсурд.
До сих пор не объявила России войну.
Потому что как только она объявит войну, она развяжет руки России, уничтожит все командные пункты. Россия объявила это как специальную операцию и не хотела Объявлять войну, потому что она не хотела уничтожать Украину.
Я не знаю, чесно, чи варто обговорювати маячню скаженого, але давайте так, кілька фактів про агресію і війну, я думаю, вам буде цікаво послухати, тож поїхали.
Традиція формального оголошення війни практично зникла у світі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Відповідно до резолюції Генасамблеї ООН тридцять три чотирнадцять «Визначення агресії», якщо якась держава застосовувала збройну силу першою, це достатнє свідчення акту агресії. Стаття п'ятдесят перша Статуту ООН наголошує, що він не обмежує право держави на самооборону, якщо на неї здійснено напад. Чи оголошувала Росія Україні війну і чи оголошувала Україна війну Росії у відповідь, це нічого принципово не змінює. Російсько-українська війна – це юридичний факт і фактичний стан речей. Для реалізації заходів з відсічі агресії достатньо режиму воєнного стану, а категорія стану війни не має практичного наповнення. Теза про те, що неоголошення стану війни якимось чином обмежує повноваження держави на організацію оборони, це ворожа пропаганда. Її мета – посіяти серед громадян сумніви у законності дій держави та зірвати мобілізацію під приводом псевдоюридичної аргументації.
Російська пропаганда зараз масово розганяє фейк про те, що Україна навмисно не вводить стан війни замість воєнного стану, нібито. Однак, друзі, це фейк. Адже стан війни, просто от термінологія, це виключно процес зовнішньої політики держави, розумієте? Який має формалізувати стан між країнами, тоді як воєнний стан – це про нашу внутрішню політику. Тобто, як захотіли, так і зробили.
Пункт дев'ятнадцятий. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни, саме стан війни, у разі збройної агресії проти України. Що у нас зараз відбувається? Збройна агресія проти України. Приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Нагадую, це пункт дев'ятнадцятий. Пункт двадцятий. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію, те, що у нас зараз прийнято, та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі, увага, загрози нападу небезпеки державній незалежності України. Так у нас загроза нападу?
Ось приклад фейків і маніпуляцій із цими термінами. Стан війни і воєнний стан. Під час стану війни нібито буде якась інша мобілізація, всі підуть воювати, навіть депутати, а влада перейде е, військовим відтепер. Їжа, напевно, буде за талонами, майно конфіскують. Поки немає цього стану війни, інші країни не допомагають Україні як слід, бо не вважають війну справжньою. Ось що вони хочуть в нас посіяти.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
І, звісно, подібні вкиди поширюються через мережу конспірологів, які раніше спеціалізувались на ковіді, а тепер на боротьбі проти незаконної мобілізації, Т Ц К, І взагалі нехай Зеленський де воює. Вони проводять тренінги під виглядом правозахисників, на яких поширюють ці методички, фейки та, власне, і нагнітають істерію у закритих чатах. Ну, і давайте я вам розкажу, що треба, аби спростувати ці дуже прості фейки. Достатньо просто заглянути в законодавство України. Поїхали. Там все чітко прописано. Там жодних пунктів, друзі, які б вказували на вимогу розпуску ради, їжу за талонами чи обмеження в кількості продовження воєнного стану. Наші союзники, так, маю визнати, хоч і зі скрипом, але все ж надають і військову, і фінансову допомогу Україні. сто сорок чотири держави на Генасамблеї ООН засудили вторгнення Росії та закликали її негайно вивести війська з України. Весь світ визнає цю війну найбільшою в Європі з часів Другої світової, а Росію агресором, який її розв'язав. Україна не зобов'язана оголошувати окупантам війну, зрозумійте, бо це просто нічого не змінить. Факт нападу і є війною. І якщо росіяни думають, що поки в них не війна, а С В О, їх будуть якось не так сильно вбивати, вони дуже помиляються. Хай запитають в півмільйона захоплювачів Києва за три дні. Вони чітко пояснять.
Сегодня правительство делает все, что только возможно, э, чтобы мы э, не ощутили того, что ощущают ужас те люди, которые участники С В О. А по моим ощущениям, это была необходимая мера, несмотря на то, что мой сын там.
Вот так вот, смотрите, ваш сын там, у него есть риск, да, погибнуть. Также санкции, рост цен, но вы готовы все терпеть.
Он так воспитан, и я так воспитана.
Давайте так, я цьому фейку поставлю лише одну гойду з десяти, адже у нас війна одна, а нас в неї може бути та скільки завгодно. Так, давайте додамо трошечки розваг. Моя улюблена рубрика «Веселі російські фейки». І сьогодні це фейк про те, як російська П П О збиває всі ракети і дрони, які запускає Україна.
Итак, наши П В О за ночь сбили три ракеты «Атакамс» и два беспилотника, которые украинские боевики направили на Крым и Белгородскую область. В Черном море авиация уничтожила три вражеских безэкипажных катера. Охота за дронами ведется и по линии фронта, по всей линии. В С У обрушили на позиции зенитчиков группировки «Центр» десятки беспилотников. Наши бойцы мгновенно отреагировали и открыли по ним огонь.
Я впевнений, що всі влучання наших сил оборони немає сенсу зараз перераховувати, бо у нас і ста програм не вистачить. Хоча б Просто аби їх перелічити. Давайте зупинимось прямо зараз на кількох дуже показових фактах.
Щонайменше двадцять російських військових загинули в результаті чергової атаки на аеродром Бельбек у Криму. Їхню смерть визнають самі ж російські пропагандисти. Підтверджують і пошкодження кількох установок ворожої П П О. Вибухи чули і жителі тимчасово окупованих Євпаторії, Джанкоя та Гвардійського, де теж є російські військові аеродроми.
Удар по військовому аеродрому в окупованому Криму. В Бельбеку було дуже, дуже гучно і дуже гаряче. Внаслідок ракетної атаки знищено літаки Міг тридцять один та Су двадцять сім, а також системи П П О С триста та С чотириста, угу, якими так пишався Путін. Це ті штуки, яким, як я казав, аналогів немає і які мають збивати ракети, що їх, власне, і знищили. Відеодоказами тут просто завалений весь інфопростір. Але Кремль, звісно, все одно все збив.
На минувшей неделе об обстановке в зоне спецоперации говорил Сергей Шойгу. Глава оборонного ведомства подвел некоторые итоги на оперативном совещании с командованием вооруженных сил. Так, за месяц наши военные уничтожили тридцать семь самолетов и перехватили шесть американских ракет «Атакамс».
Та сама ситуація, друзі, з прильотами по Туапсе та Новоросійську. Українські дрони без перешкод уразили нафтосховища та порти в глибині Росії, я зауважу. І слухайте, це не якісь незахищені там Ен Пе Зе. Це основна база військово-морського флоту Росії, яку прикривають найсучасніші системи П П О, які, звісно, теж все збили.
Средствами П В О сбито пять крылатых ракет «Storm Shadow», а также свыше сотни украинских беспилотников.
До речі, про Новоросійськ. А ви ж знаєте, чому він став основною базою Чорноморського флоту Росії? Бо російська П П О абсолютно тотально захистила свій флот в Криму. Там нещодавно знищили тральщик і останній на півострові ракетоносій, корабель нового покоління «Циклон». Я впевнений, ви чули.
Розкажіть нам, будь ласка, добрі новини про цих два втрачених Росією кораблі. Тральник один, я точно зрозумів я, а другий який?
Ну, наразі вся інформація верифікується щодо цього. Щоб оперувати цими даними як фактом, нам все ж таки треба мати е, більше підтверджень. Але так, є висока вірогідність, що е, росіяни втратили в Криму е, останній носій крилатих ракет.
І знаєте, про все це брехня Кремля настільки безглузда, що з неї вже знущаються навіть найзетніші зет-патріоти, правда. Там абсолютно всі. Всі розуміють, що коли є влучання, то П П О не спрацювало. Тут, вибачте, нікуди не дінешся. Але пам'ятаєте, росіяни живуть за принципом німецьких нацистів. Брехня має бути найнеймовірнішою, щоб в неї повірили. Тому, коли твій аеродром зрівняють з землею, ти просто кажи, що в нього не було ну, от жодного влучання. Абсолютно все пролетіло повз. А його просто перекопали солдати, аби посадити картоплю. Співпадіння.
Я питав у росіян, які контролюють П П О, що б вони зробили, якби літак вторгся на нашу територію. Вони відповіли, якщо на нашу територію вторгнуться одночасно п'ять тисяч літаків, вони зіб'ють їх, натиснувши на одну кнопку. Такі у них можливості. Така потужна наша П П О.
І знаєте, що цікаве? Я помічаю, що навіть м, їхня пропаганда вже не може ігнорувати залізні факти, як от влучання дронів в Кремль, у численні Ен Пе Зе та військові об'єкти. Тоді вона намагається якось виправдати та пояснити свої невдачі. Звісно, за цим дуже весело спостерігати.
Размеры нашего государства, они такие, что всегда найдется лазейка, по которой может какой-то беспилотник пролететь. Дело тут даже не в росте преснопамятном. Ведь средства противовоздушной обороны, они имеют свои параметры по высоте, по дальности.
Ну, а коли і навіть поразки, ну, неможливо пояснити, як би ти не хотів, вмикається такий режим слинобризкання та пошуків цапів відбувайлів.
У нас нет смертной казни. А почему у нас нет смертной казни? А потому что у нас в Конституции написано, что нельзя смертной казни. А почему у нас в Конституции написано, что у нас нельзя смертной казни? Мы же религиозная страна. Нет, нет, официально, конечно, нет. Ну что вы, мы же светская страна. Ой, ну у нас же так важно православие, мы же великая православная страна. Не, ну прекратите, ну что в самом деле? Ну к чему это мракобесие? Действительно.
Взагалі я повністю підтримую, якщо чесно, кремлівську позицію невизнання проблеми. Бо якщо проблеми немає, її ніхто не буде вирішувати. Це, звісно, нам на користь.
Когда Киев возьмем, тогда закончится беспредел с беспилотниками. Пока будем продолжать отражать эти подлые террористические выходки в режиме такой повседневной деятельности. Мы имеем дело с очень подлым противником, который не воюет традиционными методами, а который привык бить исподтишка.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю п'ять гойд із десяти, бо пересічних ватників він дійсно заспокоює, як нас, Арестович, на початку вторгнення. А от армію окупантів він знесилює. Я нагадую, друзі, аби не потрапляти на гебешний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, наші друзі, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, ес ем ес, імейл-розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це, по суті, наш з вами зараз інструмент для інформаційного опору.